Доброго ранку. Ну що, холодрига бешена, зараз 8 градусів. Вчора була жара, ніч сьогодні була просто неймовірно жахлива. Запорізька область, Івано-Франківськ, Харків, Кременчук. Із 2 часов ночі сирена і вибухи, і вибухи. Ой, Боже, Боже. Ой, сьогодні ж у нас, не знаю, коли ви будете дивитися, сьогодні у нас 8 травня, у нас в Україні сьогодні свято перемоги, свято пам'яті воїнів, загиблих у Велику Вітчизняну війну. І вони нам оце так дають, як кажуть, нагадування. Я зараз збираюся, раненько встала, бо сьогодні на 8 годину в Маші дуже багато народу. Я їду підстригатися, тому що я ж кажу, шукайте позитив у чомусь, тому що якщо про це все весь час думати, це можна з'їхати з глузду. Тут, не спавши ніч, то що я ж кажу, що не до сну, і друге, що погода, зараз хвилююся за те, що своїми руками ж ти його посадив, воно повинно якось вирости, не пропасти. А холодрига, якщо дощі, все пропаде. Так це ж у нас маленькі огороди, а в кого фермери. Тому є за що хвилюватися, але життя продовжується, надіємося на краще. І ще раз кажу, не забувайте, стрім пропав, я не знаю, що таке, я все правильно роблю, все як хоче, так і видригується. Але це, я думаю, пропада за того, що я закриваю стрім, я веду стрім через телефон. Можливо, через ноутбук не так, але нічого страшного, нічого такого там, знаєте, особисто, така інформація, якщо когось цікавить, будь ласка, я повторю. Проведемо стрім ще, це не страшно. Так, оце думаю, одівати куртку чи що? А мабуть, потрібно, тому що холодно. Так що їду. Розумієте, сижу, балакаю, балакаю. Мама сядь феній балакає, я свого носа туди теж всовую. Коли глянула, боже, вже без 15, а мені ж ще їхати далеко. Охренеть просто. Все, мам, закривай. Пока, давай, закривай. Спасибо, що автоматика є. Вибачте, в мене оця присоска, вона щось відсосалася. І, коротше говоря, стоїть вниз телефон, половину мене показує. Зараз покажу, як дивіться, яке все мокре. А на молодіжному зовсім не промочило, зовсім. І це ще Феня з утра теж мамі зателефонувала, каже, боже, що вони творили ночі, що вони творили? Кажу, та правильно, не спиться сатана, виходиш на, знаєте, кажуть, на роботу. Так і вони ото по відношенню до України. Але нічого, ви знаєте, от я вам, пам'ятаєте, давненько вже казала на стрімі, що в мене якесь таке відчуття, що повинно щось, ну, до кінця літа щось відбутися. І мені здається, що все-таки <clears throat> Цей Луло, ви зрозуміли, хто це. Все-таки він подумає, тому що якщо в таких темпах він буде продовжувати, економіці Росії прийде крах. Ніхто не хоче, розумієте? Так, потихеньку десь там вони підкидали, але зараз не та обстановка. І я думаю, що він все-таки вже до нього, ну ні, до нього розум не прийде, його просто заставлять це зробити, тому що буде крах державі за його амбіцій. Українці не хочуть Росії, і це весь світ бачить. Ті там десяток людей, хай їдуть, ми не проти. Хай вони їдуть до Росії, хай живуть, хай там їх на руках носять. Але вони хочуть в Росію, а живуть на українській території. Вибачте, ми відносимося, у нас жили всі, і всім вистачало місця. Якщо вони хочуть у Росію, будь ласка, але не потрібно отаке колотити, не потрібно було доводити до війни, що зробили у ці «руський мір прийді». Поэтому я не знаю, у мене інтуїція дуже рідко мене підводить, будемо надіятися, що дійсно це спрацює в кращу сторону, так що все буде добре. Але руки не опускаємо і дуже прошу, будь ласка, кому вірите, волонтерам, кого знаєте, будь ласка, допомагайте. Давайте будемо допомагати, тому що від кожного із нас залежить перемога. Добре? Пішла від Маші і вирішила зробити, ну, випити каву. Зараз розповім чому, тому що рознервувалася навіть дуже-дуже. Чому, зараз ви зрозумієте. Немає якої пам'яті. Дивіться, як чистенько тут. Дві хвилиночки, та менше. Піднесла карточку, підтвердилася. Так.
Дякую, до зустрічі.
Все, бачиш, ще й сказала дякую. Бачите, як гарно. Ну, я цукор не беру. Ось молочко налите. Ну, дуже чистенько, все клас, мені тут подобається. Можна додати тут усякі тут кавуни, аерозолі, це ваше бажання. Там цукор, там все, ну мені це не потрібно. Зараз я візьму, мабуть, закрию, бо підемо до машини, я вам все розповім. Ну що, дивіться, яка я гарнесенька. Боже, як легесенько. Коли оце все Машуня посостригала. Тут трішки в мене сивина, але я її зафарбую. Зняли оце все машинку. Дивіться, як гарно. Боже, як мені легенько так. Розповідаю вам зараз хвилиночку, поправлю свої. Боже, чого вона в халаті оця жінка йде, глянь, роздягнена, тільки з кроваті встала і кудись іде. Боже, ще сравнительно мало. Боже, яка вона жовта. У кожного свої якісь проблеми. Ой, не розчесана. Матінко в халатику йде, шкандибає. Навірно, наркотики употребляє. Боже, халат ззаді прокурений. Ай-яй-яй-яй. Боже, не дай Боже. Зробили зачіску, все. Кажу, Машенька, побалакали, до побачення, все.
А де ж мої ключі від машини? Шукаю, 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 немає. Сумку перерила. Вона каже, ти не закрила машину. Я кажу, та ну як не може бути? Я заходжу, пік, у мене піка, я ключом не закриваю. Спустилася вниз. Ну, машина закрита, ну що я скажу? Господи, ну що ж робити? Я піднімаюсь <laughs> а Маша каже, полезно, по ступенечкам пройшлась. Піднімаюся наверх. І вже дві останні ці ступеньки, а я думаю, стоп, я ж була не тільки в одному світері одіта, тому що на вулиці прохолодно. В чому я... А де моя жилетка? <laughs> Заходжу, кажу, Маш, ну ладно, я дурна. Ну ти ж молода жінка. Ти ж бачила, що я приходила в жилетки. Вона каже, так а я тебе спросила, ти тільки в світері прийшла, чи може ще в чомусь? А воно на плечиках висить на вішаку тут у них. Кажу, ось, карман піднімаю, ось мої ключі. Ти розумієш? Ну це просто жах, пам'яті немає. Ну, добре, що так все закінчилося. Я кажу, що добре, що все добре закінчується. Зараз вип'ю кави і будемо... Гарна, але дуже кріпка. Я, якщо замовляю кафе каву, то я кажу, налийте мені, будь ласка, оце каву і ще одну норму води. Ну, тут я не могла апарату нічого сказати за норму води, але смачна кава. Я сьогоднішнього дня прекращаю категорически кушать сладкое, мучное. Сяду трошки на дієту, тому що 91 кілограм, люди добрі, так важко скидати. Все-таки ви пам'ятаєте, що в мене один час було 85, а регулярно 87. Тобто 4 кіла я нажрала за відпустку, за свята. Тепер потрібно їх скидати, тому що я відчуваю, то, що там штани чи що це мені по барабану. Зараз одяг продається будь-який. Я відчуваю по своїм колінам, що колінця у Алочки щось починають боліти, тому будемо скидати. Сьогодні вранці ото поснідала одне яйце і салат із однопроцентний кефір і огірок. Зараз піду в магазин, куплю собі йогурта, обезжирену сметану 10%, тому що я йогуртом салат не дуже люблю. Ну, якісь овочі і буду, куриці куплю собі, чи фарш, чи так куплю, якісь собі парові котлетки зроблю. У мене є лаваш, на лаваш намазуйте, все готуйте, те, що я вам показувала, те саме, тільки менше жиру і менше солодкої. Все буде добре. І, звичайно, потрібно рухатися. Але сьогодні думала поїхати на кладовище з мамою до папки туди на цю, як воно називається, Рокитне, і до Юліановича прибратися, тому що як я взяла на себе цю, кажуть, ношу, що стосується пам'ятника, що він був поставлений, щоб був там порядок, то я це так тягнути і буду. І мама зараз, не буде мами, то буду і до мами їздити, і до нього буду їздити, тому що я така людина, якщо я даю слово, то я це слово тримаю. Так що отакі справи.
Вибачте, що вас кавою не пригощаю, <laughs> але ви солідарні, беріть, будь ласка. Так що я кажу, що життя це просто такий калейдоскоп. І здається, от знаєш, от всю Україну, не беру місто, всю Україну, і все одно ми всі спимо під одним одіялом. Ви розумієте? А вони хоч нам хочуть доказати, що я казала, що ми, я за Рашу, знову таки за Рашу, що ми отак перев'язані, отак, кум, сват, сестра. Але зараз оце потрібно все відрубувати, відрубувати, відрубувати і за це забувати, тому що ми весь час хотіли з ними товаришувати. Ми весь час дорожили цією дружбою, будемо казати так. А як тільки ми стали трішки на ноги, все це їм не подобається. Вони хочуть нас держати під ковпаком. Такого не буде. Так що гарного вам дня. Вон всі дівчатка йдуть у куртках, носики червоні, замерзли мої любі. Боже, я знаю, що вам холодно, бо мені в машині тепло. <laughs> Посочувствувала, да, одна. Ви подивіться на оцю пицю. Пиця теж поправилася. Маша одіває оцей воротничок, а потім вже оцю накидушку. Я говорю: "Маша, пожалуйста, розв'яжи, тому що не естетично виглядає отак". <laughs> Кажу, ми хоч з тобою вдвох тут, але не естетично. Теж тут побалакали, напарниця Наташа Машина теж хворіє. Боже, оці хвороби, я ж кажу, що війна війною, а люди хворіють. І ці хвороби страшні, нікуди вони не діваються. Це саме, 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 як знаєте, страшне, страшне. Зараз поїду, покладу ще на карточку гроші, бо мені потрібно ж вже буде через пару днів платити кварт оплата. За квартиру. За квартиру. Ну, воно ж не кається, за будинок оплату. Квартплата, правильно кажете? Квартирна плата. Так я от буду платити. Мені не потрібно через термінал покласти на карточку, бо я розраховую через Приват24. Ніде в касу я не ходжу і ніде, як кажуть, час свій не гаю. Гаряченьке, звісно, як я оце буду їхати, а? Будете балакати зі мною, поки ми буду тут сидіти? Та ні. Тут у нас є, вибачте, я забула, у нас тут десь є для стакана, підождіть. Ось, о, тільки тут напхали всього, напхали. Ось для стаканчика, диви, понапихали ці всі тут ключі. Це ж із... А що це таке? Якась таблетка, що? А, це цукерка.
Це маленька цукерочка, пам'ятаєте, такі манюсінькі купляли. <laughs> І ви бачите, не знаю, чи що, може, то якийсь яд, може, то от хробаків. Тащу в рота. Боже, Боже, Алочка, Алочка, ну ти неісправима, просто неісправима. Все, поставила сюди, тепер воно там у нас не перельється. Все придумали в цих автомобілях, що можете каву пити частково. Бажаю вам здоров'я, всього-всього найкращого. Тримаємо зв'язок, бо ми вже пов'язані, як кажуть, з вами, з моїми глядачами, з моєю великою родиною. Ми просто пов'язані. До побачення, до нових зустрічей.